Здобуття вищої освіти під загрозою. Чернівецького студента, який виборов право навчатись у Празі, не випускають за кордон. Мати в розпачі, адже усі необхідні документи є на руках. Про історію буковинського випускника дивіться далі у сюжеті. Знайомтесь, це Даниїл, цьогорічний випускник однієї із чернівецьких гімназій. Хлопець є призером та переможцем різних міжнародних олімпіад та конкурсів, а також займає почесне місце в топі найкращих випускників не тільки Чернівців, а й всієї країни. Та здобувати вищу освіту хлопець вирішив за кордоном.
Звичайно ж, спочатку я розглядав університети в Україні. З початком війни ми також, я завжди хотів вступити в Україні, але з початком війни ми вирішили також розглянути варіанти у Європі, зокрема у Празі. Зробили ми це через те, що велика кількість навчальних закладів в Україні, на жаль, були зруйновані чи пошкоджені, і це збільшило б навантаження на всі заклади, це б ускладнило вступ. Тому ми вирішили шукати варіанти де-інде.
Однак майбутній студент навіть не думав, що його просто не випустять на навчання.
Після закінчення ліцею він отримав свідоцтво про повну вищу, неповну вищу освіту. А, і ми разом з ним поїхали в Прагу, де завершився процес вступу. Вступу передував дуже довгий процес збору документів, сертифікатів. Він пройшов попереднє інтерв'ю із завкафедрою Prague City University, пройшов його на відмінно, і на основі цього інтерв'ю йому було надано п'ятдесят відсотків стипендії.
За умовами контракту Даниїл повинен був бути послом від України і представляти українську спільноту серед міжнародної спільноти студентів. До навчання залишалось кілька місяців, а тому родина вирішила повернутись додому, де Даниїл відсвяткував своє повноліття.
Я до цих пір виню себе за цей крок, що я повернулася, хоча мій син наполягає на тому, що він не жалкує, тому що він поступив, як він говорить, за законом. шостого серпня йому виповняється вісімнадцять років. дванадцятого серпня ми разом з ним йдемо в військкомат, де він чесно, порядно стає на облік і отримує відстрочку від мобілізації, також дозвіл на перетин державного кордону.
Зібравши всі необхідні документи, хлопець разом із матір'ю вирушили назад в Прагу, однак на ка пе пе Шегині у Львівській області їх не пропустили. Пані Світлана каже, причиною відмови у перетині державного кордону стала відсутність на руках студентського квитка. Тому жінка сама вирушила до Чехії, аби отримати посвідчення сина.
В Prague City University нам йдуть на зустріч і обіцяють цей студентський квиток мені видати на руки.
п'ятнадцятого вересня я його отримую і повертаюсь сюди, в Україну, вже думаючи, що я вже маю і студентський квиток. А, але виявляється, що вже з чотирнадцятого вересня а, речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко виступив із заявою, що виїхати тепер із студентів не може ніхто.
В Україні внесли зміни до порядку перетину державного кордону і студентам іноземних вишів взагалі заборонили виїзд із країни. Разом з тим, студенти не підлягають мобілізації, адже через свій статус мають відсрочку від військової служби навіть у воєнний час, пояснюють юристи.
Вони порушують, на мою думку, закон України про свободу пересування та вибір, вільний вибір місця проживання. Студенти на сьогоднішній день не мають можливості перетинати державний кордон. Я розумію, що це не є правильним, оскільки студенти заплатили кошти, вступили до вищого навчального закладу і, ну, і мали би навчатися, тому що хто буде тоді підіймати нашу країну після того, як ми переможемо?
Представники прикордонної служби своє рішення не роз'яснюють.
З чотирнадцятого вересня студенти не виїжджають. Речник Д П С У коментує, будь ласка.
Та попри все, хлопець сподівається, що йому вдасться здобути освіту в омріяному університеті, аби повернутись в Україну та працювати задля розвитку держави.
Звичайно, я завжди хотів повернутися, тому що ну, навіть їхати на навчання я не хотів спочатку, тому що а, я вважав, що краще було б залишитися в Україні в такий складний час. Але коли ми вже зробили цей вибір, я зробив, я вирішив, що після закінчення навчання я точно повернуся в Україну працювати, щоб бути корисним, оскільки зараз я не можу, по суті, якось допомагати, оскільки в мене немає кваліфікації, але після цього я хотів би повернутися і допомагати всім, чим я зможу, своїми знаннями та навичками.
Тим часом, поки українська молодь обмежена у власних правах, деяким громадянам правила не писані. Так, помічник судді Верховного суду України Кирило Король вільно виїхав на навчання до Стенфордського університету в С Ш А. Окрім того, п'ятнадцятого вересня, після запровадження заборони, Міністерство освіти клопотало про безперешкодний виїзд на навчання до Британії синові одного з народних депутатів. Альона Рудніцька, Ірина Задорожна, Максим Демко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.